Отже, зона відносин. Розбираємо на конкретному прикладі, що чекає на людину у відносинах з такою зоною у матриці долі двадцять один, дев'ять, шість. Ці рекомендації однакові як для чоловіків, так і для жінок. Якщо людина має плюси по цих енергіях, то вона і буде притягувати до себе плюсового партнера. Тоді ваш партнер може бути іноземцем із іншої країни або іншої національності. Ну ось, наприклад, ви українка, а він єврей, ну чи грузин. Розумієте? Так, про що я зараз? Зустріти такого партнера ви можете у поїздках, подорожах або на якихось заходах, що розширюють ваш кругозір. Виставки, конференції, марафони, де ви дізнаєтесь щось нове і йдете вперед у своїй свідомості. Або можете легко познайомитись в інтернеті, бо двадцять перший аркан саме про це. Ось, саме про це. Якщо у вас вже є партнер, тоді з ним ви багато будете їздити, переїжджати, подорожувати і разом дізнаватись щось нове. По дев'ятці. По дев'ятці це буде дуже глибока, мудра людина зі своїм внутрішнім світом. З нею буде дуже цікаво і про що поговорити. Він може вам давати життєві поради, які вам будуть необхідні, направляти вас і підтримувати. Такий партнер буде непогано заробляти. Причому швидше за усе інтелектуально, ну, тобто головою, це не фізична праця. Він буде любити діток, може з ними проводити час, але періодично таким, такий партнер буде вимагати усамітнення. Йому необхідно буде побути одному для того, щоб наповнюватись. І це важлива умова, яку необхідно дотримуватись з таким партнером. Швидше за все, у вас буде різниця у віці років так на п'ять-сім, він може бути старший чи молодший. Ну, це вже індивідуально, звичайно, але по дев'ятки, ось розглядаючи другі матриці і взагалі по дев'ятки таке йде.
Шість. Розкаже нам про те, що у вас будуть прекрасні стосунки, в яких ви будете кохати, і вас будуть кохати. Це стосунки, які побудовані на почуттях, на емоціях. Ну, буквально ви розчинятиметесь один в одному. Ну, ось такий чуттєвий союз. Швидше за все, ваш партнер буде дуже привабливим, товариським, буде вміти добре одягатись, подавати себе в суспільстві. З ним не соромно буде з'явитись на якихось вечірках, у гостях. І якщо у вас будуть любов і взаємини, любов і взаємини, то і ваші фінанси, ваші фінанси, вони теж будуть процвітати. Бо шість стоїть на стику зони стосунків та фінансів. І прямо впливає на фінанси теж. Якщо ви мінуситиме по цих трьох енергіях, ось, то до вас притягнеться мінусовий партнер. А саме, ось тут поїхали. двадцять перший аркан. Він не любитиме і не хотітиме їздити, переїжджати, подорожувати і не буде розвивати свій кругозір. Буде дуже обмежений і постійно критикуватиме інші народи та їх традиції. Нав'язуватиме вам свої обмеження та переконання, та переконання, постійно буде всім незадоволений. По дев'ятці буде дуже поверхнева, недалека, обмежена людина, з якою буде нецікаво нічого обговорити, буде мало заробляти, або взагалі, або взагалі е, не працювати. Може йти в алкоголь чи інші залежності, замикатися і віддалятися. Тобто така самотність удвох. По шостій, по шостій постійно буде всім незадоволений, вимагати до себе підвищеної уваги, постійно ображатись, висловлювати претензії та образи, багато часу проводити зі своїми друзями, випивати, не приходити ночувати, може зраджувати. Я сподіваюся, ви побачили і відчули різницю, і вам вирішувати, проживати ваші стосунки в цьому житті за плюсом чи мінусом, бути щасливою чи страждати.